Всім мої вітання, всім доброго дня і мирного неба. Бачите, яка погода в Польщі? Випав сніг. Бачите, вже зараз такого нема снігу, бо вже розтопився на землі, але ось ще на деревах видно, що ще є сніг. Бачите, похолодало, і от така зробилась погода. На вулиці так сніжно, холодно, а тут в квартирі тепленько, і я сиджу шию. А хочу вам показати свої покупочки, які я придбала, купила, які я купила на барахолці. В першу чергу покажу вам такий глечик. Бачите, який глечик? Отакий. Такий глечик. Він досить величенький такий, він, може, має десь 1,5 літри. У ньому така ручечка покручена. Такі всередині якісь бульбашки є, то, напевно, що як видували, то скло, і там такі бульбашки лишили, зайшов воздух. Тут такий, як нібито рельєф, чи що там всередині зроблений, чи то по наружі не відчувається. Не знаю. Ну, отакий глечик мені сподобався, і я його придбала. Ще я вам покажу таку салатничку. Отака салатничка, гарненька така, вона не дуже біленька, вона така, як молочна, такими букетиками, такі декольки, декольки такі невеличкі, букетики, невеличкі такі квіточки. Також дуже, дуже мені сподобалась така салатничка. Ну, гарненька, досить гарненька. Вона ціленька, вона ніде не має ні тріщинки, ні ніякого скольчика, нічого вона не має. Схід позолоти має. Схід позолоти то вона має. Ну, але не, напевно, що користувались, і вона, ну, та й вже вона досить і старенька, така вся посудка. І то є в нас Польща. Бачите? То є в нас Польща. О, який то рік, я не знаю. Нічого не можу вам сказати, але то є Польща. О.
Далі хочу вам показати далі такий молочничок. Бачите, такий гарнесенький. Він такий, ну, невеличкий такий, але трошки такий, може на грам 300. Ручечка в нім така гарнесенька, втім молочнику, вся позолотка збережена на ньому, і тут поверху, і тут така позолотка є, такий поясочок з золотом. Отака гарненька позолота. Такий молочничок. І до нього хочу вам показати такі кружечки чи чашечки, чашечки. От такі чашечки. Бачите? Це, напевно, що якийсь був сервіз. Якийсь був сервіз. Вони досить легесенькі, такі тонюнькі-тонюнькі. Бачите, аж видно через них. Дуже вони тонесенькі такі, ну, гарненькі такі чашечки. І я їх придбала. А придбала я чотири таких чашечки. Чотири. Вам покажу. Отаких чотири чашечки. Бачите, більше до них не було нічого. Напевно, що якийсь сервіз, але більше до них нічого не було. Ну, мені дуже сподобалось, вони дуже легенькі, дуже такі. І всі такі в гарному стані. Всі тако в гарному стані вони. Такі акуратненькі. І то в нас є Польща. І то в нас є Польща. Такі. Бачите, які гарнюні. Якби був цілий такий сервіз, то я би була купила цілий сервіз. Але, на жаль, не було нічого більше. Лише одні такі чашечки і молочник. Вони так досить гарно зроблені. Бачите, боже, як звенить, як хрусталь. <laughs> Так звенить. Бачите, який на них якийсь рельєф зроблений, і така позолотка, така акуратненька. Бачите, така гарнюня. Отакі. Такі Мої придбані чашечки. Така красота. Далі хочу вам показати таких вони мені дуже сподобались. Таких котиків. Бачите, це така як статуеточка така. І такі прекрасні, такі чудові, такі вже милі ті котики, що я не могла пройти і їх не купити. Бачите, яка то статуеточка тих котиків. О, і вони в чемодані. Бачите, вони в чемодані, такому в чемодані. І тут одяг з чемодану там висить, а вони залізли собі в чемодан. Бачите як? О, бачите, і тут такий одяг. І о, вона вже досить старенька. Ну, правда, я ще її мила, може, я її трошки потерла, я не можу вам сказати, але я ото приходжу і то мию. О, приношу і мию. Але тут такі були потертості. О, от такий чемоданчик, все тут докладно все зроблено. Немає тут воно клейма, немає. Чиє воно, коли воно зроблено, ну воно вже якесь мені виглядає ніби стареньке. Ніби стареньке. А вушка всі ціленькі в них, і фостики ціленькі, цього фостик ціленький. Бачите? О, і лапка. Лізе то в чемоданчик уже, а то лізе в чемоданчик. Бачите таку красоту? Ну, я думаю, що <laughs> нікотра би не прийшла повз такої красоти. Для душі, я маю на увазі, для душі. Ну, чемодан гарно зроблений, навіть тут все так зроблено, навіть і ручечка така зроблена, щоб нести той чемоданчик. Бачите як? Ну, от то. Ну, от я таке собі придбала, таку красоту. <laughs> Отака красота, отака красота. Ще хочу вам показати, що я ще придбала. Придбала от я такі двійочки. Такі двійочки, такі чашечки з блюдцями. Бачите, яка то красота. Отака. Така красота. Отакі то чашечки, вони тонесенькі, дуже гарненькі. Бачите, які. Отакий рельєф зроблений по кругу на тих чашечках зверху.
Ручечка така. Бачите, яка ручечка гарненька. З полосочку таку позолоту. Всередині вся позолота дуже гарненька, але то якась срібна позолота, розумієте? От срібне, якесь срібним зроблено. І зелена така кайма, ширша зелена кайма. Ну, дуже гарне, воно може так навіть камера не передає тої зеленої, такого зеленого кольору. Ну, але воно, а може воно не так, то я розумію, що зелене, я не знаю, може хтось мені підкаже. Але дуже, дуже гарнесеньке. Дуже мені сподобалось. І от вам блюдечко, бачите? Бачите, яке воно по кругу зроблено, то блюдечко. Такими хвильками воно все зроблено. І той рельєф по краю весь зроблений. Отакі гарнюні. На чашечці тут нема клейма, нема, лише якийсь номер є, а на блюдечкові є клеймо. Бачите, на блюдечкові є клеймо. І то є Польща. І то є Польща. Але воно дуже гарно все збережено. І от така красота. І от таких, бачите, я маю 6 парочок. От таких я придбала 6 парочок. Бачите, також якийсь сервіс був, але не повний сервіс вже. Ну, але вони такі гарні, і я їх придбала. Тут є 6 парочок і ще дві таких чашечки. Бачите, без блюдців. Блюдців до них не було. Ну, от таке. Блюдців не було. Ну, але маємо то, що маємо. Маємо то, що. І ще вам покажу, що до тих парочок ще був молочничок такий і цукорничка. Лишень нема кавника чи чайника нема. О. А от такий молочник невеличкий, отакий, з такою гарнесенькою ручечкою. Бачите, така гарненька ручечка в ньому. О, Вся позолота також збережена. Це таке, що виглядає, що вони ніби і не користувались ним, тим посудом. Знаєте, він, напевно, що був десь в серванті, стояв і так ним любувались люди. Ну, не знаю, але він новенький. Він новенький такий, бачите, такий так гарненько все зроблено, акуратно. Всюди позолота така, всюди позолота дуже гарна, дуже гарна позолота збережена. Долину так зроблено на такі ножці, на такі, бачите, яка красота. Мені так дуже сильно подобається, що отак так зроблено гарненько, дуже мені подобається. І також, хоча, бачите, хоча потертість на клеймові є. Не знаю, чи то потертість на клеймові, чи то так клеймо поставили, я не знаю. Але потертість на клеймові є, а тут дуже все гарнесенько збережено. Все гарнесенько збережено. О. Ну, така посудка гарненька. Ще вам ближче покажу цукорничку таку. Бачите, яка гарнесенька цукорничка. Така вся позолота, вся гарна, дуже в гарному стані, дуже новеньке, але, на жаль, має малесенький скольчик. Зараз вам покажу. Отут має маленький скольчик тут. О, бачите, на ручці має маленький скольчик тут, отако. Отако. О, ну, скажу вам, мене би то не зупинило, бо він мені сподобався дуже, така частина сервізу, і я би його все рівно забрала. Лиш просто я вже побачила вдома, коли дивилась, можливо, я не буду стверджувати, що я таке купила, а можливо, я десь соркнула і воно вдарилось, не знаю. Не знаю, не буду стверджувати. І от, ви бачите, навіть на ножках є якийсь рельєф зроблений. Так, а я і не зауважила, аж разом з вами дивлюсь через телефон і вам показую. Також зроблено така, на тому більше видно, бо трошки більше той цукорничка, трошки більше. О, бачите як? О. Отака красота. Кришечка вся гарнюща, збережена ідеально, ідеально. Ну, він, в принципі, новий, новий той сервізик. О, але то, що от не вистачає чайника, чекавника і тих блюдечок. О, оце пошкодження таке.
Ну от і все, любі друзі. На цьому на сьогодні я буду закінчувати свій показ. Другий раз ще вам щось покажу. А на сьогодні буде все. Я вам всім дякую за перегляди, за лайки, за підписки, за добрі коментарі. Всім вам щиро вдячна. А ви будьте здорові, щасливі. Всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока. Пока.